Одна з самих надійних пральних машин, яку привозять з Німеччини і продають для того, щоб ми з вами могли користуватися і насолоджуватися пранням. І зараз я вам її покажу, друзі. Це ось такий Siemens. І Siemens не простий, я думаю, що ви їх бачили вже велику кількість раз. А Siemens Vario Perfect, він йде на 7 кг завантаження білизни, і це Siemens, який виготовляється в Німеччині. Неймовірно гарна підсвітка баку. Люк манжета стан ідеальніший, друзі, ідеальніший, зауважу. Дисплейчик 1400 обертів і виробництво Німеччини, друзі. Не Польщі, не Турції, а виробництво Німеччина. І ось ця модель користується неймовірною популярністю, хто розуміється в побутовій техніці. Вони продаються як гарячі пиріжки. Ця пральна машина має не два амортизатори, як ви зазвичай привикли, що у пральних машин стоїть два амортизатори, а три. Три набагато міцніших амортизатори на ось такий йде бак. Пральна машина має неймовірно великий функціонал, в тому числі і коротеньке прання на 15-20 хвилин. Як я вже й розповідав, 1400 обертів, велику кількість додаткових програм скоротити прання, економне прання та багато інших. Виглядає неймовірно гарно, в збереженому стані, технічно справна, протестована. Надаємо гарантію, відправляємо новою почтою. Це повногабаритна пральна машинка, 60 см по ширині, 85 по висоті. Для того, щоб замовити цю пральну машинку, пишіть в особисті, а також наш номер телефону закріплений на основній сторінці нашого каналу. Натискайте трубочку і зможете до нас зателефонувати. І, звичайно, що не забудьте підписатися на наш телеграм-канал за посилання в шапці профілю. Хто не може це зробити, три крапки відкрити в браузері. Ось і все. Ми вас чекаємо.